Друзі, доброго дня ще раз. Так, сьогодні вже дуже сонячна погода, гарно, дуже тепло. Можна, в принципі, навіть вже і знімати жилетку. На дворі зараз показує близько п'ятнадцяти-двадцяти градусів на сонці. Зараз заїхали вже, дооформили всі експортні документи, зробили транзитні номера на Volkswagen Tiguan і будемо відправлятися вже в Україну. Зразу і поснідати, і пообідати, і повечеряти. Ну, вечеряти вже будемо, звісно, в, в Польщі. Головне, щасливо заїхати. І ось такі автомобілі ми підібрали цієї поїздки. Ось така Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дуже гарна, білий колір. Ось така Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І ось такий Volkswagen Tiguanчик один і чотири бензин. Ось таких три автомобілі доставляємо цієї поїздки. Кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Будемо планувати наступний виїзд наступного понеділка. Будемо забирати також ще автомобілі, які ми підібрали для наших замовників. Це е, Seat Tarraco, е, також одна е, Hyundai Kona і Renault Megane дві тисячі тринадцятий рік. Отже, всіх, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте, будемо раді допомогти, пригнати, розмитнити, сертифікувати і доставити їх в Україну. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.